Отримали рішення суду про встановлення факту смерті військовослужбовця. В нас був ряд роликів, де ми розказували, що можна встановити факт смерті військовослужбовця або зараз під час воєнних дій, а в деяких випадках факт зникнення безвісті чи визнання його там померлим можна з таким позовом звертатися лише після закінчення воєнних дій та припинення воєнного стану. В конкретній даній справі ми встановили факт смерті військовослужбовця. Зараз це рішення суду від першого жовтня двадцять четвертого року, і, зокрема, хотів би звернути увагу на відповідні моменти. Тобто в даній справі був військовослужбовець, який, на жаль, загинув. І в даній справі військовою частиною було проведено декілька службових розслідувань та опитано декілька свідків. Спочатку цього військовослужбовця було визнано таким, що зник безвісті, потім було проведено додаткове службове розслідування, було встановлено, що були на позиції, був обстріл, і після того, як обстріл закінчився, вказаного військовослужбовця інші його побратими, на жаль, знайшли після усунення завалів без ознак життя. І під час евакуації вказаних тіл, на жаль, почався повторний обстріл, це Донецька область, Бахмутський район, і відповідно тіло витягти не змогли, і війська були вимушені відступити з даної території. Після цього командиром військової частини було складено акт про настання смерті, чим фактично цей факт смерті було підтверджено. Але оскільки немає тіла, отримати свідоцтво про смерть рідні вказаного військовослужбовця не могли, тому звернулися до нашої адвокатської компанії. Наш адвокат Денис Дмитрашко, я бачу, зробив багато адвокатських запитів, зібрав всі ці службові розслідування, акти відповідні, таке інше, подав до суду, і суд задовольнив нашу заяву, встановили факт смерті військовослужбовця, оскільки, на жаль, вважати, що він там міг вижити чи попасти в полон, він не міг, справа розглядалася за участю присяжних, і зараз після отримання рішення суду ми вже будемо допомагати клієнту з отриманням всіх виплат від держави та оформленням всіх пільг також від держави.